Десятку найкращих ігрових миттєвостей матчів Суперліги третього лютого розпочинаємо із Південної Пальміри. Синхронна взаємодія Дениса Носкова і Станіслава Балашова дозволяє одеситам прошити наскрізь оборону суперників. Блискавична комбінація миколаївців, яку увінчує алеюп від Ентоні Шейвіса і Кріса Фейбера, на дев'ятій позиції. На восьмій сходинці відзначаємо одразу трьох запоріжан. Спершу Андрій Лебединцев запресингував опонента, виштовхавши його із м'ячем в аут. А потім Артем Буцький зі Станіславом Диким рознесли на друзки захист азотівців. На сьомому щаблі розташовується капітан будівельника Артур Дроздов, який наприкінці матчу трьома блокшотами відсікає останні поривання суперників відігратися. Шостий рядок окупував україно-американський тандем Дніпроазота Олександр Панченко Сем Малдроу, який ефектним алеюпом виводить свою команду вперед. Ще яскравіше вдалося засяяти на п'ятому місці галичанам Дарелу Мітчеллу і Майклу Лі. Але й вони програли конкуренцію дніпропетровському дуету Олексію Балашову та Станіславу Тимофеєнку, котрі із власним алеюпом закріпилися на четвертій щаблині. Ростислав Кривич одноосібно посідає третє місце. Перехоплення, а потім переведення м'яча за спиною і надскладний влучний кидок із супротивом – епізод, яким неможливо намилуватися. На другий рядок примудрився злетіти плеймейкер Дніпра Дерік Лоу, який загіпнотизував суперників, виконав слаломний рейд під кошик і кидком згори підсумував першу половину. А на самісінькій верхівці цього разу Леонід Стефанишин. За три хвилини до фінальної сирени, виконавши блокшот, український форвард Галичини втік у відрив, закинувши згори і прочинивши перед львів'янами шлях до перемоги. Це перше місце найкращої десятки матчів Суперліги третього лютого.